Я перший в Україні ветеран і взагалі людина, якій встановили такі ортези. Система називається C-Brace Ottobock. Це комп'ютерні технології. Люди, які паралізовані, вони переважно не відчувають свої ноги, от як я. Вони допомагають ступати, фіксувати фазу опору, щоб нога не зігнулася і не виламалась. Вони утримують. Там комп'ютер, він утримує колінний суглоб. І таким чином зменшує навантаження на спину, на поясницю. Але потрібно розуміти, що вона за пацієнта вона не робить все. Тобто все одно потрібно, дійти до того рівня, щоб тобі встановили такі технології. Тобто ти все одно повинен займатися, штовхати ногу, прес качати, спину. Це роками. У пацієнтів, у яких нейротравми, це не півроку, не рік, це 2, 3, 4 роки. Хлопцям, да, я багатьом хлопцям зустрічаюсь там в Миколаєві в себе, в військовому шпиталі, показую їм ці технології.
До речі, один раз так впізнала, підійшла до нього жінка і запитала: ви допомагаєте військовим, ветеранам? І Павло так трошки від несподіванки <laughs> здивувався, каже: ну так, я займаюся ветеранською політикою, намагаюся якось підтримувати військових.
Павло Познанський, оборонець Маріуполя, кадровий офіцер, майор. З 2015 року проходив службу в 36-й бригаді в морській піхоті. У 22-му році отримав поранення під час прориву підрозділів. Був перший прорив, яка бригада наша проривалася, потрапила в засідку, 5 кульових поранень отримав. Думав, що вже якби доб'ють, тому що я рухатися і не міг, і який сенс було брати мене в полон, тягти. Документи були з собою, напевно, подивилися, що офіцери, і Закинули в автобус і вже там потім по різним підвалам, там потім туди-сюди. Допитували їхні всі ті структури правоохоронні, там ФСБ. Думали, що я симулірую там трошки ножиком, так, типу, пробували, типу, чи чувствую я, чи ні. Мені лікарі кажуть, що якщо б ти б зразу потрапив би в лікарню після поранення, там хоча б доба, дві-три, то ти б вже ходив би. Але що оця 3 місяці я лежав, у мене там пролежні були. Ну, коротше, стан дуже поганий був. Така собі історія. Слава Богу, що не такий довгий час, там через ну, там, 3, там, з половиною, 4 місяці мене обміняли. Була така історія, колись я в Броварах жив і визвав таксиста, він відмовився вести мене, тому що я на кріслі. Він сказав, що типу, я не хочу царапати машину. Була така історія. Або визвав таксиста теж, і він каже мені, типа, у мене немає в багажнику місця для вашої коляски. Ну, тобто, от такі історії були. По собі я бачу по хлопцям, що якщо ти от сильно будеш такі випадки восприймати і сильно про них думати і нервувати, то тобі не вистачить часу на своє життя, на свою сім'ю і на якісь нормальні ідеї і цілі. Ну, але коли людина вже переходить якісь певні межі, то, ну, звичайно, я їй про це нагадую. <laughs> Ну, типу, <laughs> раніше міг по-іншому нагадувати, тому що я займався професійною боротьбою раніше, да? А ну, зараз не так, але все одно можу нагадати, ну, знаєте.
Пройшовши свій довгий шлях реабілітації, він хоче показати всім українцям в Україні, навіть всьому світі, як це важливо не здаватися, вірити в себе, проходити реабілітацію, але поряд з цим всім треба жити. Треба жити і займатися улюбленою справою, мати хобі, подорожувати, виборювати свої права на повноцінне життя, а не сидіти замкнутими в квартирі і дивитися телевізор. Це дуже важливо насамперед і для морально-психічного стану, і для всього.
Сьогодні ми видаємо квартиру Павлу Познанському. Це героїчна людина, яка пройшла вже довгий шлях разом з серцем Азовсталі. Насправді саме ортезування, вони є дуже дороговартісним, це інноваційні технології. Серце Азовсталі сплатила за ці ортези 2 мільйони гривень. Але якщо з часом ми, можливо, зробимо якісь свої розробки або будемо купляти це більш масово для наших захисників, це може бути вже не така велика вартість, але це точно вартує того, щоб допомогти нашим героям стати на ноги після важких поранень.
Добрий день.
Добрий день, я вас запрошую.
Добрий день. Ми намагаємось при першій можливості все одно як-то стояти і ходити.
Важко, але немає нічого неможливого подивитися на нашого Павла.
Да, але треба йти до своєї цілі, і все буде добре. О, це Глібчика кімната, да? Глібчика.
Ну що, в тебе найбільша буде кімната? Там, де поменше, там будуть книжки, там, де побільше іграшки.
Приставка.
О, це теж важливо. Ну, то ти вже собі поміркуєш. Ще в нас ось така велика кухня.
Кухня, ага, супер. Котел автономно, да?
Так, і да, це вже сучасний комплекс, і сьогодні це велика перевага перед такими, як ми, які мають електроплити.
Ага. Угу.
<laughs>
Ну да, тут газ, да.
Сьогодні це можливість.
Клас. Да.
Шановний Павло, шановна наша героїчна родина, сьогодні я маю дуже приємну і важливу місію від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю затишну, красиву і вашу власну квартиру. Це є головним таким фундаментом для руху вперед. Ви взірець для тих хлопців, які зараз проходять цей важкий, болісний шлях після поранень. Це не просто життя триває, це віра в майбутнє, це сила духу. Дякуємо вам за це, дякуємо, що надихаєте інших. Ну, а ми завжди будемо поруч підставляти своє плече, надійне серце Азовсталі, допомагати рухатись до вашої мети.
Я дуже дякую вам передусім за вашу роботу, вашій всій команді, в тому числі дякую за засновнику цього проєкту Рінату Леонідовичу, тому що, ну, це реально ви робите дуже Потужні предметні речі. І реально допомагаєте, і в тому числі і моє перебування в Штатах, і моє ортезування, і зараз це житло, і було там попереднє ще лікування, певне, реабілітація. На жаль, ветеранів і людей з інвалідністю після поранення все буде більше і більше, тому нам потрібно розвивати цей напрямок разом і підтримувати один одного в будь-яких корисних проєктах. Бажаю здоров'я!
Дякую. Дякую.
Дякую. О, тортик. Дякую. Тортик.
Заберемо. Проходьте.
Балкон великий, да. Да, я задом, ну, Глібчик.
Досить.
Велика простора. <laughs> Да, можна грати, пригати. Да?
Тобі подобається? Так.
<laughs> Неожиданная ця. Заходиш і туди. <laughs> Ну і кухня. Як вам? Да. Дякую.
Дуже гарно.
Я Волинський Сергій Ярославович, оборонець Маріуполя. Разом з Павлом виконував завдання по відсічі агресії саме в місті Маріуполь. Ми дружимо ще з військової академії. Сьогодні дуже зворушливо спостерігати і бути першим гостем в здійсненні такої мрії, коли молода родина, не дивлячись на всі складнощі сьогоднішні в нашій країні, отримує житло і як маленьке гніздечко для формування своїх майбутніх мрій.
Доброго дня.
Добрий день, заходьте.
Приймаєте гостей?
Так, заходьте.
Так. Мені сказали, що це 8 кілограмів. Наталя.
Да. <clears throat> Павло, дякую вам.
О, добрий день.
Дитяче, напевно, буде, скоріш за все, да.
Я тільки хотіла спитати, чи є вже власне.
Да.
Як тобі подобається?
Для Глібчика.
Так. Ти вже дивився, що там у віконце видно?
Я дивлюсь, що там навіть і мені можна займатися класно. Спальня, балкончик. О.
Такий рожевий.
Ну, нічого, нічого, да.
Неочікувано. У мене є підозра, що щось тут зміниться.
<laughs> Да, ну, Кухня, стіл, вже чекає чаю попити.
Прекрасно.
Дуже хочеться, щоб саме тут народжувалися якісь ідеї, бо у Павла великі плани щодо просування технології ортезування в Україні для того, щоб його побратими з травмами спинного мозку і взагалі з травмами, які пошкодили нервову систему, могли отримувати класні рішення. Тому що рішення в світі є, вони в цілому можливі в Україні, але поки що такої практики немає, на відміну від протезування. І це класний напрям для того, щоб його розвинути, в тому числі для захисників Маріуполя за нашої підтримки, за підтримки серця Азовсталі. Важливо, що цю квартиру ми знову ж таки видаємо в партнерстві серця Азовсталі фонду Ріната Ахметова. Сьогодні вперше замість торта я занесла кавомашину. Нам дуже хочеться, щоб участь фонду була не лише в тому, що є прекрасні стіни і підлога, але щоб щось залишалося від нас десь в центрі життя. Центр життя – це кухня, тому кавомашина, мені здається, це вранішня рутина з нашою присутністю. Це прям класно. Ну що, господарі, з новим домом вас, з новим щастям.
Да, дякую.
Дякую. Ура!
<laughs> Дякую. Да.
А я...
Давайте.
В Миколаївській області займається саме ветеранською політикою. І ми з Ксенією вже починали розмову. Ми зараз шукаємо можливості, щоб зробити ветеранський простір для ветеранів Миколаївщини, який би очолив Павло і займався б там допомогою тим людям, які також стикаються з складнощами.
Ветеранів багато, і їх тільки буде більше. І мало того, що нам потрібно ще не тільки думати про ветеранів, про хлопців з інвалідністю, а ще й про їхні сім'ї. Тому що це окрема тяжка історія, яка, ну, повинна йти слідом за підтримкою ветерана і підтримкою сімей. Однозначно.
І сьогодні це було сюрпризом для мене, коли ми передавали квартиру Павлу, до нас доєднався його командир Сергій Волинський, командир морпіхів маріупольських. Насправді це дуже важливо, тому що за нашої підтримки, за підтримки Серця Азовсталі, фонду Ріната Ахметова відбуваються дуже великі речі. Наші бійці отримують житло, вони отримують медичну допомогу, протезування, ортезування, психологічну підтримку, тобто мільйон всього. Але коли до нашої підтримки доєднується підтримка в режимі рівний рівному від побратимів, то відбуваються абсолютні дива. Тому що ми створюємо, по суті, базу, такий імпульс, а спільнота військових, побратимська спільнота, яка бере участь в найважливіших рішеннях, в найважливіших рухах вперед, це те, що з цього імпульсу створює прям велику енергію.
Я скажу, що недавно таку фразу почув, що Бог дає нам ну, початок життя і є якийсь значить, відрізок життя приблизно. Нам Бог дає довжину цього відрізка, а ширину відрізка от ми самі собі повинні визначити. І отут можливо, щоб люди наші розуміли, що ширину вони ну, повинні і визначати, і, ну, допомагати тим, хто це, ну, потребує. І ветерани, там, і люди похилого віку, ну, комплекс.